Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянсу для знаку зодіака Леви на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Загадуйте бажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. А я тим часом вже традиційно хочу поздоровити всіх, хто святкує свій день народження на даному тижні. Побажати вам миру, здоров'я, багато роботи, достойну зарплатню, щастя вам та вашим близьким. А ми розпочинаємо. Дивимося, друзі, на ті значки і символи, які у нас в пасьянсі зараз співпали. Ось ми бачимо лавровий вінок. Це успіх. Ось це лебідь. Це романтичне ніжні почуття. Ось тут покровитель. Це якась людина, котра вам допомагає, а ви не можете і не знати про її існування або її допомогу. Та начебто все. Прямуємо далі і подивимось на розвиток подій. Тут млин і дорога. Це не співпало. Не думайте, що я пропустила. Прямуємо, друзі, далі. Другий розклад для знаку зодіака Леви.
Ось ваш корабль, велика ваша справа, важлива, проект, який успішно зроблено. Або мандрівка, присвячена відпустці або вашому дню народження. Дорога – це підняття по кар'єрних сходах або далекий шлях. Ось це і це може означати якусь далеку важливу мандрівку. Можливо, ви цілий рік на неї збирали або планували і нарешті вирішили здійснити цю подорож. Також, друзі, ось у вас є підкова. Підкова – це успіх. А також, якщо ось це повернути два, дві позначки, то це годинник. Це своєчасно робіть заплановану справу. Не рано, не пізно, своєчасно. Ось це котик, це романтичні почуття. Ось до котика вам іще братик. Оце лебідь. Ось він, друзі, лебідь. Ось. Ось ваш ключик. Ось. А ще до лебідя ось святкування. Ось ваш бокал. Ваш бокал. І ще, друзі, ось цей замок означає те, що ви е, зробите нарешті, або е, нарешті дочекаєтесь, коли вже буде хеппі-енд якоїсь вашої справи. Бо у вас тут є і ключ, і замок. Тобто ви можете видихнути спокійно, якщо це був якийсь проєкт, то ви його зробили, у вас його прийняли. А ми прямуємо на третій розклад, подивитися, що ж буде далі. Ось іще, друзі, у вас ось документ. Документ, який вам розв'язує, можливо, оцей ось цей проєкт або шлях до мандрівки, у кого що. Святкування, ось романтичне почуття, успіх. А ось, друзі, вам ще, кому не вистачило, ось вам ще стріли в колчані. І ще добрий знак.
Зробіть собі скрін, і коли щось не те, завжди сюди дивіться. Такої кількості позитиву не часто зустрінеш. А ми переходимо до третього розкладу. Ось що значить, коли йде ваш знак, сонце знаходиться в вашому знакі, який би він не був, то людина набирає максимальну силу, якісь такі енергії, котрі допомагають вам, як то кажуть, гори здвинуть. Третій розклад, друзі. Для знаку зодіака Леви на період з чотирнадцятого по двадцяте січня. Дивимося, друзі, що у вас співпало. Ось ваш домашній очаг, родина. Знову ж таки, якийсь документ. Документ і ось, ось цей корабль, він вам каже про ось або мандрівка, або цей документ про те, що ви вже зробили. А може, білети на подорож, квитки. Ось, друзі, вам ще небесне покровительство, парасолька. Ось ще вам знову ще раз ем, підняття по кар'єрних сходах або далека дорога. Ось дивіться, як у вас все тут пов'язано. Тут дорога, тут дорога. Ось тут у вас карта долі, хрест, карта долі також. Підсумуємо, друзі. Третій ваш розклад. Карта долі, ось вона, карта хреста. Домашній очаг, Далі документ, потім подорож, потім небесне покровительство та начебто все. Щось ви таке завершили важливе на цьому тижні. Так, друзі, зараз ми спитаємо застереження та пораду у карт Таро Колесо року для знаку Зодіака Леви. Застереження та порада. І ще одна карта для іменинників. Кого день народження. Що хочу сказати, друзі? Застереження вам каже про те, що ви дуже добре працювали. І саме зараз вам настав час відпочити. Це ви побачили з оці, з оцих значків подорожі, покровительства та вашого успіху. Тому що кожна справа, вона має, як то кажуть, дві сторони. Позитивну і другу теж позитивну. В першій позитивній стороні ви віддали всі свої сили, зробили справу, вам всі аплодували. А друга сторона та, що ви маєте відпочити для того, щоб відновити сили і далі прямувати знову за великими проектами. Тому вам застереження: не перевтомлюйтесь. Відпочивайте іноді. Порада вам – це принцеса жезлів. Це принцеса, яка має якийсь документ, яка дивиться вдаль. Можливо, у вас зараз не така енергія, як у короля жезлів. Тобто, іще далі зробити якісь великі проекти, все двигати вперед. А трохи вона знижена. Порада вам така: набирайтеся сил, бо впереди, попереду вас чекають ось якісь знову бумаги, знову якісь проекти, ось якісь думки у вас тут летять в вашу світлу голову. Тому, а можливо, це і якась така позитивна зустріч з коханим або з коханою. Тому, друзі, порада вам така: набирайтесь сил і вперед з новими силами. Не забуваємо, що ровно один місяць з дня народження ваші сили розподіляються на рік вперед. Ваші плани, все, як ви проживете цей місяць, все воно відбудеться потім цілий рік відбувається.
Тому проводьте його достойно. І ще одна карта для іменинників. Це королева Пентаклів. Ця карта означає батьківщину, рідну землю, або роботу, або фінансовий успіх, або здоров'я. І хочу сказати, що все це вам знадобиться на протязі наступного року. Так ось, хто празднує свої дні народження, це карта для вас. Майте це на увазі, будьте здорові, будьте щасливі, бо жінка – це, як ви знаєте, матір всього. Ось такі вам, друзі, поради. Масштабні, я б сказала. Такі, як леви. Вони не бачать дрібниць, вони бачать тільки по-крупному. Успіху вам, друзі! Щасти! До зустрічі на моєму каналі. Дякую за перегляди, за лайки, за підписки. На все добре!